Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь, які кулінарні шедеври виготовили майстри виробничого навчання профтехучилищ області, ставши учасниками конкурсу фахової майстерності з професії кухар. У Житомирському вищому професійному училищі сервісу і дизайну вперше відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед майстрів виробничого навчання професійних ліцеїв Житомирщини з професії кухар. одинадцять переможців училищних етапів змагались за право потрапити до фіналу всеукраїнських випробувань. Кожен конкурсант мав бажання якнайкраще проявити себе.
Для мене участь у конкурсі – це перш за все розуміння того, що я дійсно чогось варта, що я не, не даремно пішла, обрала цю професію і що я дійсно можу чогось навчити дітей.
А подобається професія?
Звичайно, подобається. Я навчалася, працюю в тому ж самому закладі, де я навчалася, мене поважають і дуже приємно працювати з тими людьми, котрі тебе навчали.
Що для вас участь у цьому конкурсі?
Ну, це, по-перше, як відповідальність за свій заклад, де я працюю. Ну і, напевно, гордість, що я сюди потрапила в цей, на цей конкурс.
Для мене це якби такий опит життєвий. Я, це дуже і шанс показати себе.
Учасники конкурсу зізнавались, що їм дуже подобається і куховарити, і передавати свій досвід молоді.
Люблю навч... працювати з дітьми, тому обрала цю професію.
А готувати продовжуєте любити? Не надокучило вам?
Ні, ні, не надокучило, люблю.
Якщо чесно, мені подобається з дітьми працювати, ну, якби можна сказати, якби поклик чи що. Тому що от діти, вони всі різні, і кожному хочеться щось, як кажуть, вкласти ту свою душу. І все-таки у нас, я кажу, діти різні приходять, розумієте, і хочеться їх і згуртувати, і все-таки хочеться, щоб вони навчилися професіональному, що, що потрібно для, для того, щоб вони йшли тоді в життя в своє, як кажуть, самостійне. О, то ми хочемо їх, як кажуть, і е, підготовити у професійному напрямку, і, так як кажуть, культурно розвивати, творчо, через що мені, ну, подобається з дітьми працювати.
Я взагалі людина творча, а, як ви знаєте, кухар – це творець, митець, і є над чим працювати, і творити, і вчити дітей.
Чому обрали професію кухаря?
Подобається.
Люблю фантазувати. А тут якраз є так політ для фантазії.
Ну, мені подобається ця професія. Люблю готувати, вчити дітей.
Програма конкурсу складалась з трьох завдань. По-перше, потрібно було презентувати свій навчальний заклад. По-друге, представити вступний інструктаж виробничого навчання за темою приготування оладок і млинців, але найвідповідальнішим став практичний тур. Конкурсанти готували дві страви – основну та десерт, за умови використання тих інгредієнтів, які пропонувались у конкурсному кошику.
Я готую крученики по Коростишівському, так як я ж приїхала з Коростишева. На гарнір буду подавати картопляну запіканку і помідор чері. Основними інгредієнтами є це м'ясо свинини, сушені білі гриби, твердий сир. І соус буде теж грибний. А також е, готую на десерт груша із соусом херіс.
Печінка з яблуками. Що особливого у цій страві?
Ця печінка готується із вершками, і яблука їй придають пікантний смак.
А який десерт буде у вас?
Яблучний пиріг татен.
Чим особливий цей яблучний пиріг ваш?
Тим, що він готується в карамельному соусі, покривається тістом і потім при подачі перевертається тістом на низ. І буде гарна викладка яблук. Яблука будуть зверху і прикрашається він морозивом. Це теж йому придає пікантний такий смак цікавий.
Я готую філе качини запечене із сиром камамбер. Ось це яблука запечені з вишнями, начиняється вишнями, мед, горіх, лікьорос і полуниця. Запікається в фользі, окремо смажиться грудка качина, доводиться до готовності в жаровій шафі, потім подається із журавлиним соусом, оздоблюється тістом. Чому я обрала цю страву? Ну, якби птиця завжди була на Україні такою поширеною стравою ще за давніх часів. Спочатку її там на вогні смажили, потім в печі. Також смажили ще колись люди в глині смажили, якщо ви знаєте такий спосіб. Птицю забивали, обсмаж... замотували в глину і потім її вживали. Ну, зараз, як кажуть, прогрес іде вперед, наука, да? І страви все вдосконалюються, але птиця все-таки вона завжди на, на столі українця, завжди вона користується попитом і не тільки на Україні, а й за межами України.
Ця страва називається роза Нептуна. Вона готується з красної лосося, із рису відвареного і червоного перцю солодкого.
Рис відварюється, припускається, при кінці варіння припускається з перцем і припускається червона риба і подається гарячою стравою, украшається соусом апельсиновим і цвітною капустою.
Який десерт?
А десерт крем ванілійний.
Вже готовий десерт?
Так, тільки остався украшати.
Три конкурсантки на десерт готували карамельне павутиння, проте у кожної ця солодка страва мала свої особливості.
Карамельне павутиння, е, проварені яблука у сиропі, потім окремо готується е, соус карамельний, поливається, значить, спершу соус додається, потім шоколадом, робиться у вигляді павутиння і, значить, прикрашається е, карамелю з додаванням трішки е, м'яти для декору. Ця страва готувалася на курсах у Львові, ми готували і вирішили її застосувати тут.
А вже є у нас конкурсантка, яка готує теж таке карамельне павутиння. Як ви, коли дізналися про це, це вас хвилювало?
Е, да. Ну, як кажуть, наче ми не з одного міста, а все, все рівно, як кажуть, якби вгадали подумки, що така страва буде якби актуальною.
Але все одно буде журі оцінювати, чи є буде смачніше, так?
Ну, я надіюсь, да.
Кожен готує по-своєму, у кожного різна подача. Вона складається з яблука, яке в соусі готується. Вона парфе сюди ми додали парфе, тобто яблучне, дуже смачне.
Конкурсанти вкладали у свої страви не лише вміння, а й частинку душі. Кулінарні витвори різнилися і назвами, і складом продуктів.
Телятина фарширована. Ну, це вирізка телятини, яка начиняється начинкою. До складу начинки входить масло, бекон, шпінат, лук-порей, маслини, сир пармезан, сіль, спеції.
Основне називається дарунок Нептуна у нас. От основне це буде лосось припущений в соусі біле вино з креветками, ну і оформлене.
Я зараз готую риба припущена у вині. Вино буде риба, овочі. І в соус додається і соусом, але в соусі використовуємо фрукти, і з, в даному вигляді у нас авокадо є.
Основну страву я буду готувати форель з грибним суфле. Це буде філе форелі, грибочки обсмажені з додаванням вершків. На гарнір буде зелений горошок, морква обсмажена і цукіні обсмажена. Все це задекорується і польється соусом.
Ми готуємо, значить, завиванець сонячний. Ось філе йде, це як напівфабрикат. Сюди я всередину ще зараз ось підготовлений у мене курага. Зараз я нарізаю кубиками. Яблука у мене підготовлені ще є. Це в мене буде фарш всередину йти. Потім я його гарненько завертаю. Потім у мене слідуюча операція йде. Я повинна вмочити в яйце, збите попередньо, і запанірувати в сухарях. Поставити в холодильник на тридцять хвилин, а потім у, значить, у фритюрниці нам повинно у фритюрі смажитися. І це тоді страва, ну потім уже гарнір туди йде.
А яке основне блюдо ви готували?
Сьомга під ікорним соусом. Вона смачна, вона також цікава в оформленні. Риба красна, форель, гриби, тобто суфле ще грибне туди додається, і ікорний соус.
Учасники конкурсу повинні були знати багато тонкощів, аби вразити компетентне журі. Необхідно було не просто виготовити смачну страву, а й правильно презентувати її та поєднати з відповідними продуктами. Саме журі і випала нагода першими скуштувати і оцінити кожну страву.
Ми, як члени журі, оцінюємо, перш за все, презентабельність, гармоніювання, колір, запах, смак, гармоніювання не тільки по кольоровій гамі складових компонентів, а й по смаковій гамі. І це в подальшому треба, звичайно, брати на замітку. Ми розуміємо, що людина, яка зробила страву своїми руками вже раз, вона вже буде знати, на що їй звертати увагу, вона зможе відкоректувати свої дії, вона може передати це е, наступним е, поколінням, ну, мається на увазі поколінням студентів, е, учнів. І буде чим гордитися. Е, хочеться сказати, що на що звернути увагу, такі загальні вимоги. Це, звичайно, посуд, подача. Це на все, що, перш за все, на що ми звертаємо увагу, це посуд. Звичайно, треба мати, е, іти в ногу з е, кулінарною модою і е, мати новітні, хоча б для презентації, посуд для показу, це треба мати. Е, Звичайно, зараз, якщо відповідно до кулінарної моди, то морепродукти вже відійшли на останній, на задній план. Зараз максимально місцева сировина, та сировина, яка, яку ми знаємо, до чого вже приучені, до чого вже наш організм привчений, і використовувати. І, звичайно, новинки. А новинки – це що? Це давно забуте старе, треба його відроджувати. І хотілося б бачити більше страв з української кухні, хотілося б бачити новинки, ті, якими оті наші бабусі використовують оту квасолю, оту спаржу, спаржову квасолю, яблука, груші, гриби. Це все наше. От для цього на цьому треба акцентувати увагу. От ті дзернята, не кунжут використовувати, а дзернята наші, ляне, ляні дзернята. Звичайно, олія. Олія наша, домашня олія. Оце ті компоненти е, наші, е, які, мабуть, і фундамент закладають якісної презентації страв, приготування страв. І давайте будемо говорити, що дуже велика увага нами приділялася до організації робочих місць.
Майстри виробничого навчання є своєрідним фундаментом профтехосвіти, адже від їх майстерності, педагогічного таланту залежить майбутнє учнів. Саме вони стають наставниками для молоді і формують їх ставлення до праці. Тож і цей конкурс яскраво продемонстрував, що фахівці, які готують майбутніх кухарів в професійно-технічних навчальних закладах області, мають і талант, і вміння, і високий професіоналізм, зазначив заступник начальника обласного управління освіти і науки Микола Костюченко.
Ви є законодавцем моди. Сьогодні який-небудь спеціаліст не треба вже. Сьогодні буде спеціаліст, який сьогодні, ну, на ринку нашому важкому ринку буде конкурентоздатний. Враховуючи те, що сьогодні у нас конкуренцію нам допомагають закордонні, закордонні кухарі, закордонні спеціалісти, тому вам сьогодні законодавцем моди. І той принцип має бути у вас кожен день. Працюй над ну, так, як я, і краще мене. Тоді ми будемо мати спеціалістів високого гатунку.
Згідно підсумків журі, третє місце у конкурсі посіла викладач Житомирського вищого професійного училища сервісу і дизайну Тетяна Гузема. Друге здобула представниця професійного технологічного ліцею Тетяна Колодійчук, а переможницею стала майстер виробничого навчання Житомирського професійного ліцею харчових технологій Олеся Лісовик, яка підкорила журі десертом «Елегія» та рибною стравою «Рандеву».
Це десерт елегія, крем вершково-ванільний. От, прикрашається. Ну, я надію, що ви побачите, це фізаліс буде, м'ята і карамель. Ну, довго думали, не знали, на чому зупинитися, але це актуальне, креми завжди готувалися. Воно смачно і красиво. Страва буде рибна із морепродуктами. Називається страва рандеву. Туди входять мідії, креветки, Оливки і червона риба, лосось.
Попереду у переможниці відповідальний всеукраїнський тур конкурсу у місті Сімферополі.
Я відчуваю хвилювання, тому що мені потрібно буде захищати все-таки честь нашого, ну, і міста, і області. Я дуже рада, звісно, за перше місце, але <laughs> це дуже багато здоров'я стоїть, дуже багато невиспаних ночей. Але, ви знаєте, все-таки мені допомагали наші колеги готуватися до конкурсу. Я дуже вдячна їм, тому що з їхньою допомогою я зайняла перше місце. І хочеться, теж хотілося б побажати цим учасникам, щоб вони також росли над собою, щоб вони вчили дітей надальше, щоб вони не зупинялись на досягнутому.
Тож обласний тур фахових випробувань позаду. Він дав можливість не тільки виявити найкращих, а й дозволив кухарям обмінятись досвідом та проявити свою творчу уяву і фантазію.
Кухарці здоров'я бажаєм, за її талант поважаєм, зичимо їй вік готувати і добрих людей частувати. Кухарка темну нічку не доспала, кухарка на весілля готувала, щоби аж столи вгинались, умілі руки постарались, щоби аж столи вгинались, умілі руки постарались. Кухарка темну нічку не доспала, кухарка на весілля готувала, щоби аж столи вгинались, умілі руки постарались, щоби аж столи вгинались, умілі руки постарались.